Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо використовувати нові протоколи в мережі Aptos. Перший з них — це LiquidSwap. Підключаємо тут свій гаманець. Обираємо токен USDT від Layer Zero і міняємо приблизно на 10 доларів. Натискаємо далі, щоб додати токен до гаманця. Потім натискаємо Swap і підписуємо. Обираємо токен USDC від Layer Zero і також міняємо приблизно на 10 доларів. Добавляємо токен. Потім натискаємо Swap. Переходимо до вкладки Pools. Обираємо пару USDC USDT і додаємо близько 3-4 центів. Потім обираємо ось цю пару і також додаємо близько 3-4 центів. Як ми бачимо, ось наші всі пули. Переходимо до вкладки Swap. Міняємо всі наші USDC обратно в APT. Повторюємо те ж саме з USDT. Потім переходимо до наступного протоколу, підключаємо тут свій гаманець, обираємо токен Cake і міняємо приблизно таку кількість. Повторюємо те ж саме з токеном WAR. Далі обираємо USDC і купуємо трохи токенів.
Переходимо до BlueMove, підключаємо гаманець. Переходимо до підготовленої колекції і купуємо три будь-які NFT. Далі переходимо до наших айтемів і продаємо дві NFT за ту ж суму, за яку ми купували. Можна трохи додати кілька центів. На цьому все. Підтримуйте мене вподобайкою, підписуйтеся на канал і зустрінемось у наступному випуску.